І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Age of History три. Нова гра. Я, здається, хочеться вірити, що я навчився грати. І в мене є, ну типу, є е, одна річ, яку я маю все ж таки рано чи пізно зробити. Це пограти за Литву. Мені здається, я навчився грати, подивимось, <laughs> подивимось. Грати, так, коротше, покращити, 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 моніторим відносини з усіма. Якщо що, буду покращувати сюди, мінімум витрати сюди, мінімум сюди. Поки що радників і так далі ігноруємо, бо вони мені не дадуть так багато того, що мені треба. Я не знаю, яка це вже по рахунку спроба витащити за Литву, просто тут справді складнувато. Дуже багато країн, з якими в нас кордон. Погнали, економіка. Найдорожчий ресурс, так, погнали, папір. Дві броварні, сироварня, дві меблеві. Так, дешевий, дешевий, дешевий ресурс, все. Або одразу всім побудувати. Чи вистачить мене на всі плантації хмелю? П'ять лісозаготівельні, чотири вівчарні, три росли... Майже вистачило, погнали. Слідкуємо. Зараз слідкуємо. Якщо мені дадуть хоча б відбудувати всі унікальні будівлі, це вже прекрасно. Але я бачу мене... Та, в Латвії прикол, яка називає мене своїм ворогом. Так, але я одразу вийшов в плюс тринадцять. Проблема в Латвії в тому, що вона не сама, а разом з Естонією. Покращити відносини з Естонією, яка в альянсі з Латвією. Це просто завжди так. Якщо б мені дали час ще в економіку вкачнутись, було б прекрасно. Але замість цього наді мною знущаються. Знову ж Латвія, вона в якийсь момент вдарить мене в, мені в спину. Вона це точно зробить. Mm, mm, mm. Так, двісті дев'ять економіка, у них сто п'ятдесят вісім, у вас сто шістдесят два. Mm, mm. Ще ворогом мене назвали. Тримайте подарунок. Білорус також. Тримайте подарунок. Просто щоб не заважати мені. Ні, щоб я щоб на подарунки не витрачався. Дайте мені час на відпочинок. Мені не дадуть. Все, зараз, скоріш за все, на мене хтось нападе. Латвія? Ти? Можна буде одразу здатись, якщо на мене хтось піде. І розраховувати на те, що ми залишимось е, як маріонеткою. І в нас буде час на розвиток. Бо якщо мені дадуть час на розвиток, ой, як хорошо. І Латвія не нападає. Наш подарунок? п'ять. Так, чисто вдруг вони передумають зі мною сваритись. Польща. Треба чекати. Здається, нормально з Польщею все також. Дивіться, я ні на кого не агресую. Просто сиджу на місці собі, нікого не чіпаю. Погані тут ви, не я. Всі погані, я хороший, так. двісті сімдесят три економіка, ще трохи, і я можу... Хі-хі. Ну, ні, я не буду більше, ніж вони вдвох разом взяті. Прям так швидко не буду. Але загалом, почекайте. Дайте мені час, і я буду більше, ніж вони разом взяті.
Блін, ти пропонуєш альянс. Окей, прийняти. Сподіваюсь, це багатьох зупинить від того, щоб на мене нападати. Але сподіваюсь, Німеччина мене не змусить ні з ким воювати. І там вже хтось атомку кидає. От дайте мені трохи часу ще. Тут, в принципі, вже достатньо... Ну, з'являється все більше і більше провінцій, які докачені по економіці. Ой, стоп, мирний договір? Я з кимось воював? А, Німеччина воювала з кимось. Я також. Ой. Ой, не знав. Ой, не помітив. Так, а що в мене по дорогим ресурсам? Сир відносно дорогий, давайте їм зараз окремо займусь і папір в столицю вкачну. І дуже поки що на столицю. Відволічемось від неї. Ой, бачите? Майже, майже впорався. Спадку не вистачає. О, ну, тримай пам'ятник, Вільнюс, пам'ятник. Сусідні до Вільнюса провінції, ось так пару. Бо нестача спадку це трохи крінжова. Не трохи крінжова, дуже крінжова. Але нехай зараз, замість того, щоб будувати велику кількість храмів, відкладу побільше грошей. Ой, а що? Ой, нам підняли темпи зростання, судячи за все, на якийсь час. Так, зараз всі одразу червоними стануть. З цим ми швидко впораємось. І лишилась столиця. Вільнюс. На, тримай музей, амфітеатр, все. Так. І далі по-хорошому підготуватись на Латвію, піти альянс. Так, у вас двадцять, двісті, двісті економіки, у мене чотириста плюс. У мене вона більш щільна з унікальними будівлями, я маю більше заробляти. І розраховувати на те, що я можу спокійно дозволити собі максимальну армію. О, а я не знав, що я з Польщею воюю. Погнали по приколу щось позахоплюємо. Просто не знав, що з Польщею воюю. Ой, ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні. Жодних боїв. Ой. Ой, це неприємно було. Більше так не робимо. Але там Німеччина, здається, перемагає, здається. Подивимось. Не в цьому справа взагалі. Ну, до кінця, прям до кінця качати не сильно хочеться. А ось. Я б зараз в армію засів. О, мирний договір. Молодці. Так, по-перше, займемось вирівнянням. Ой. Давайте зараз максималь... максимальні витрати на армію. Нехай вони швидко відновляться. Чого ви просто не відновлюєтесь? М. Ну все, я тепер бачу справжню кількість армії. Ага. Я тепер знаю, скільки кого викликати. Знову ж, прибуток в мене має бути прям в рази більше, ніж в них. І, ну, ще Німеччина плюс разом з нами буде. Тому я розраховую на те, що ми задавимо їх. Блін, але це, звісно, свої приколи, не дуже хочеться ось так через Німеччину грати. Ліміт сімдесят три. Блін, теоретично я можу більше армію тримати. Але окей. Ну, давайте навіть збережусь на всяк випадок. Ну, це тупо зараз зберігатись. І теоретично краще б я просто підготував би більшу армію до війни з ними. Я зараз програю, скоріш за все. Одразу в Німеччину запросимо. Погнали. Це ліс? Ліс. Цікаво зараз. А ну-ка, погнали. Ой. О, розбив їх навіть. Все прекрасно, я б навіть без Німеччини впорався. Ой, ось це було красиво. Враховуючи те, що я б навіть без Німеччини впорався б. Ой, зі мною типу б'ються.
Да-да-да-да. Цікаво. Зафарбовуй. Все, сто є. Що ж, було б красиво ось тут по, по ріці забрати. Блін, на жаль, я не знаю назву, що це за ріка. Ось так. Ось тут. Знову ж, на жаль, я повністю не заберу. Може замість тебе взяти Рігу? Те, від тебе також відмовитись. Ой, і від тебе відмовитись Ріга. Хто тут? Ти два і чотири. Замість тебе тебе на п'ять взяти. Ось так якось. Висунута вимога є. Так, мої війська Вільнюс. Відновлюйтесь потрохи. Давайте мінімальні витрати. Бо мені зараз всі нові провінції ще забудовувати треба. Так, на всяк випадок з тобою покращити, з тобою покращити відносини, з Польщею покращити. І Латвія, ми з тобою все ще в поганих відносинах. Ну, з усіма покращимо відносини. Сподіваюсь, вони не такі тупі, щоб піти на мене, поки я в альянсі, в альянсі з Німеччиною. Ой, ще одна перевага. Ефективність виробництва. Так я хочу просто одразу триста дев'яносто сім закинути на всі провінції. Так, є. Унікальні будівлі. Ще одна сироварня, ще одна броварня буде. Хміль. До речі, до речі, а я щось... Я тупий чи що? А, все на Baltic Empire. Ось Baltic Empire будемо формувати. Але, блін, чесно кажучи, я зараз... Мені так не подобається, що я через союз з Німеччиною це все зробив. Але тут справді було б занадто напряжно без союзу з Німеччиною це все робити. Так, вже тридцятка прибутку, зараз буде більше. Термін дії альянсу закінчився. Якщо запросить ще раз, то... Якщо вони захочуть ще раз в альянс, я прийму. Ось зараз треба буде обережніше. Так, дві рослинницькі будую. О, ра... у мене не було ранчо до цього. То погнали. Одразу всі ранчо, дві рибалки і п'ять зернових, та погнали. Стоп, в мене в провінціях були зернові ферми, і я не під... відбудував? Це не нові провінції, це мої провінції. Чому в мене тут не відбудовані зернові ферми були? При цьому я забудовував економіку. Ще купецька рада. Економічного радника я б замінив на тебе. Щомісячна спадщина цікаво, і ти поки що нічого не беру. Так, і по-хорошому економіку. Блін, дуже хочеться вірити, що на мене ніхто не нападе. Але я зараз і в дуже небезпечній ситуації, бо вже без альянсу. Без альянсу і так далі. Білорусь триста дев'яносто економіки, в мене сімсот одинадцять. Білорусь мене не потягне. З Русньою треба бути обережніше. Подивимось, подивимось. Я зараз відносно за невеликі суми покращу собі економіку. Ой, вже, вже мало провінцій лишилось, прибуток сорок. Хі-хі. А я Вільнюс таки не качнув на максимум своєї економіки. Це навіть цікаво. Так, стоп, там Німеччина пропонувала альянс? Блін, я прогав можливість альянсу з Німеччиною. Головне, щоб вони сильно не образились на нас. Там прикол в тому, що... О, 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 о. Прийняти, прийняти. Ой, давайте вже в Вільнюсі також є. Є, є, є. Далі вже збільшуємо свою армію. Так, перша вісьмірка, друга вісьмірка, третя. Ну і давайте на цьому поки що закінчимо. Ну, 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 останнє є. Тримай генерала. Литва, в тебе альянс просто, просто Естонія. Оголосити. Один на один винесемо їх. Оп, стоп, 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 стоп. Максимальні витрати на армію. Тепер можна.
Є зараз. Естонія до саме вбивалась, ти, ви до саме вбивались. Погнали навіть на зустріч вам. Все, забираю. Погнали ядра, погнали по унікальним будівлям. Ой, ой, всі гроші на армію ходять зараз. Ну, поки що нехай мінімальне. Мінімальні витрати на армію. Паперова одна, одна меблева, один ліс, одна вівчарня, рослинницька одна, два ранчо, дві рибалки, одна зернова. І це все економікою. Нехай добудуються спочатку унікальні будівлі. Ой, як повільно будуються. Так, ще раз. Baltic Empire. Ой, а на диво мені не потрібна Німеччина. Хорошо, далі Естонія буде наступна. Що там економіка? На, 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 все. Також я б дещо б зробив, а саме храми. М-м, витратити на кожну провінцію і побудувати по храму, насправді так кажучи, воно навіть такого коштує. Воно того, насправді так кажучи, навіть коштує. У нас прибуток є, прибуток хороший, а храми це потім, типу, величезні бонуси. Укріплення, дякую. Що там ще? Підтримка. Все? Все. Ой, прям, я не певен, що прям в усіх провінціях зараз побудую. Все ж таки, це також час. У нас зараз не те, щоб його не скінчено. Так, Естонія. Перемир'я до сімдесят п'ятого. О, ось ось закінчиться дипломатія Альянс Абхазії. Все. Байдуже. Готово. Оголосити. Оголосити. Навіть я зараз зроблю те, що я дуже рідко роблю. Вмикаю штучний інтелект. Максимальне технічне обслуговування. І погнали, просто вбиваємо їх. Що ти? Ти куди? Окей, це вимкнути штучний інтелект все ж таки. Треба визнати, він тупий. Скоріш не визнати навіть, а прийняти як факт. Тут сотку треба набрати бажано. О, сотка є. М, я все... О, я все заберу. М, як красиво. Так, не, не забуваємо з сусідами покращувати відносини, бо я не сильно хочу зараз воювати. Будь з ким. шістсот три. О, ми з тобою на альянсі, Німеччина? Тримай, погоджуюсь. <laughs> Окей. Це просто такий дуже комфортний захист. Постійно бути в альянсі з Німеччиною. Ой, стоп. З ким я зараз воюю? А тільки Франція? А, чому я погодився в альянс з Німеччиною? Нащо я це зробив? І мене примусили до війни? Я не хотів. Хоча, знову ж, якщо я програю, то це не мій, мій програш до кінця. А просто не хочеться, щоб Німеччина прям дуже слабка була. Ой, давай просто втікати звідси. Просто додому. Вперед, в Вільнюс. Подивимося, як закінчиться ця війна. Знову ж, якщо Німеччина програє, то я не програю. Сильно. Да, Німеччина прям програє, я б нічого не зробив. Ну, нехай її захоплюють. А я просто, типу, я просто збоку, я просто стою. <laughs> Я не винен, я ж нічого не робив. Знову ж, вони в мене нічого не захоплять, через те, що у союзників нічого не вимагають. Броварня, мирний договір, та байдуже. Скляний завод. Все одно Німеччина такий, так чи інакше, якийсь мінімальний захист своєю присутністю, як союзник дає. Так, лісозаготівельні, рослинницькі. Так, Естонія щось в тебе прям не дуже по унікальним будівлям. Зернових ферм багато зато. Так, далі в економіку.
Ну, слухайте, я об'єднав Литву, Латвію, Естонію. Так, краще відносини з Польщею. Ми з тобою не в аль-, а та в альянсі. Так, економіка. Ось так поступово, обережно качнемо. Ну, я не слабкий. Точно. Я, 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 я як мінімум не слабкий. Як мінімум. Ой, збереження. Знову ж, це ще без майстерень, без нічого такого. При бажанні я можу стати сильніше. Не з занадто сильними витратами на це. Так, давайте я хочу вже вас докачати, що там. Все. І далі пам'ятники. Продовжити масову забудову пам'ятниками. Це точно купецьку раду до кінця. Далі людський ресурс відновлення людського ресурсу я б качнув. Так, знову ж, ще раз перевірка. Baltic Empire. Є побита Швеція. Білорусь, твій є альянс з кимось? З Сакартвело. Швеція з Норвегією. Давайте зараз максимальні витрати на армію. Знову, щоб людські ресурси були. Бо я хочу зараз... Так, раз. Війська, два війська. Давайте ще вісім тисяч хоча б. Три. Так, ще двадцять чотири тисячі військ. вісімдесят вісім ліміт в мене. дев'яносто три. Ось, поки що стоп. Угу. вісімдесят вісім військ — це вже непогано. Я тут можу все, що... Так, всі унікальні штуки, які триста коштують, взяти. Угу. Білорусь вісімдесят вісім плюс... Плюс Картвела. Картвелія. Так, на. Максимум людського ресурсу відновлення, людського ресурсу бонус. Так, стоп. Мені потрібна Білорусь. Частина Білорусі. Так, я збережусь. Давайте погіршити відносини. Так, покращити, покращити. Погнали, подивимось. Я зараз назбираю грошей, назбираю військ. Поки тут автоматичне погіршення відносин йде. Насправді так кажучи. Угу. Позайматись би б ще ось вами покращенням провінції, але не, не зараз, не зараз. Нам буде куди витратити гроші, буде що робити. Насправді, пам'ятника. Зараз вкинути все, що відклав. Та погнали. Не вистачило, навіть так не вистачило. Ой, це неприємно. Ну, окей, гроші не прям проблема для нас у нас. Все. Тепер усюди є пам'ятники навіть і на відновлення людського ресурсу. Нехай ще більше буде. Ще швидше. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але якщо ви додасте її зараз до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Так само, як якщо ви додаєте будь-яку іншу мою гру до бажаного, або придбаєте. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам і уходь відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!